Всіх вітаю! З вами Марія, і хочу сьогодні роздивитись для вас філіжанку з такою темою. До чого більш ретельно придивитись. От чогось воно мені спокою не дає. Я так розумію, що для когось тут є важлива інформація і треба почути людині. Ніколи не забувайте, що це загальна філіжанка, що обов'язково тут для різних людей інформація, не для однієї єдиної. Тож, будь ласка, вмійте почути просто свою інформацію. У вас повинно внутрішньо, так, знаєте, сколихнути якась, ну, якісь слова, зачепити, так скажімо. Якось воно внутрішньо буде відкликатись по-особливому. Все інше, що ви навіть так не дуже дослухаєтесь, то це просто не ваше, просто пропускаєте повз вуха і нічого там. Так, давайте так. Перспективи для когось з вас, перспектива далекої дороги, роздивіться її, не відкидайте її, заплануйте її, бо це для когось навіть перетин кордону, і, і для когось це пов'язано з певним чоловіком, який такий він засмучений, такий він, він з сім'ї. Ну, це, знаєте, якась така інформація сімейного е, стану, більш про це. Інформація про те, як він відчуває вашу відсутність. І е, про те, що людина міг, міг, це більш про нього все ж таки зараз, міг накоїти чогось такого, що просто, знаєте, тепер через це сумує, а тепер ситуацію хоче залагодити перемогою. Знаєте, от змінити для себе перемогою. Тобто вона не хороша і не погана. Ви знаєте людину, ви знаєте, з ким ви спілкуєтесь, або з ким ви живете, або жили. І тут ситуація, яка от вона повинна бути вами розглянута, і тут просто, знаєте, якщо ви сумніваєтесь, якщо він якось натискає на вас і там вмовляє вас для, ну, на щось, то і у вас є сумніви, то в цій ситуації вам дуже треба дуже ретельно розглянути ситуацію, дуже ем, повідповідати собі на питання. Тобто тут зосередженість на вас внутрішня, щоб у вас потім сумніву не було і щоб ви не хвилювались, що ви щось зробили не так.
Далі. Ну, ми вже почали про перспективи, то хочу одразу всю цю тему розглянути. Так, мені тут показані більш за все перспективи для чоловіків, тут більш чоловічих облич, в меншому відсотку жіночі обличчя. Жіночі в меншому, тому що якісь питання, які розгляд... будуть зроблені, розглядаються зараз жінками, але це, знаєте, як от для перспективи і нема зараз поспіху для того, щоб робити, це те, що жінка обов'язково зробить, тут нема сумніву, але в свій час. От коли, знаєте, зробить спочатку одне, друге, третє, інше там, і потім вже й до цього теж дійде черга. Для чоловіків тут багато перспектив саме на якісь, ну, домашні, тут не про роботу, домашні справи, домашні, ну там похазяйнувати треба, треба щось там, або обіцянки якісь виконати, або взагалі те, що він собі давно бажав би зробити, і все якось так, ну, ну ніяк. Як то кажуть, час прийшов, вже роби, не відкладай. Тепер для когось з вас показаний чоловік тридцять п'ять, да? Це ж тридцять п'ять. Хоча для когось дев'яносто п'ять. Давайте так, якщо тридцять п'ять, то більш за все воно йде як вік людини. Якщо дев'яносто п'ять, то більш за все це як рік народження людини. Тут е, обмін новинами, і тут, ну, як люди як зближуються заради опрацювання новин. Це коли, знаєте, є спільна справа. Це в перспективу лягає. Для когось це може бути через тридцять п'ять днів від моменту, як ви дивитесь. Це просто, знаєте, коли людина вже починає думати про якусь розмову з вами, про розглядання якоїсь ситуації разом з вами. Планує, але з'явиться з цим. Ну, от тридцять п'ять дев'яносто п'ять, ну, не буду тут, ну, вгадувати взагалі це не моє. Це просто от я вам озвучую, а у вас якось воно там по-своєму і відпрацюється, ця, ця ситуація. Щось буде прояснене. Щось, знаєте, це людина з добрим наміром. Тут є такі, знаєте, добрі почуття, добре відношення, добре ставлення до вас. Тобто тут все якось воно і на емоціях внутрішніх, але вони в плюс. Далі дивимось. Далі у нас, хочу розгля-, розгледіти Ем, дом, сім'я, от ваше помешкання, ваші сусіди, може, ну, тобто друзі, оце все. Так, ось тут хтось буде змінювати помешкання, як відходити від свого. Це може бути і тимчасове, наприклад, десь поїдете відпочити. Може бути і переїзд для когось з вас. Світлі вікна бачу. Це взагалі для України щось <laughs> окрема тема, коли світло є у вікнах. Це просто щастя неймовірне. Тепер зміни, зміни. Але щось чогось лякається цих змін саме жінка. Чоловік, може, і лякається, але ну, так по ньому не видно тут. Він як пропонує ті зміни, а от жінці щось вони так трошечки, ну, знаєте, збентежена внутрішньо, як не було готовності таке почути, що давай зробимо отак, чи там ти зроби отак. Ну, якось воно їй так ніяково спочатку, але ж ці зміни на краще, це не, не щось там погане. Це кардинально щось змінює для неї, але на краще. І для когось з вас перспективний початок саме якихось фінансових змін. Але початок такий, що людина дивується. От щось, знаєте, більш про переляк поки що. Не треба так лякатись, в таке світле шлях прокладається. А оці залякування себе, або хтось там вам щось каже, а ви чуєте і думаєте, та ну дійсно, може і рацію має. Не треба, у вас початок нового і початок, це як трамплін для вас, розумієте? Це от якась фінансова нова історія, в яку вам треба не те, щоб поспішати, а треба впевнено йти. Тож переляк свій відкидайте, залишайте його десь там, де він вам не заважатиме, або взагалі позбудьтеся його. І просто йдіть вперед, бо це те, чого ви навіть очікували. Зміни, які просто вони вже, ну, час прийшов для них. Далі. Взагалі-то тут грошей трошки порозкидано по філіжанці. Тобто день, коли дехто з вас буде вже отримувати, ну там зарплатня, аванс, там, як воно там у вас, а хтось з вас Це, як знаєте, ви щось робите, але ви знаєте, що отримаєте ці гроші от тоді, коли буде час. Ну, наприклад, там наприкінці місяця, чи там всередині місяця. Тобто ви як, от воно виглядає, як нібито ви знаєте саме той день, коли вам це прийде до рук, але поки що так. І ви згодні, і ви просто робите те, що робите. Для когось з вас очікування. Це дивіться, якщо є поряд з вами чоловік, будь-ким він може бути, сином, братом, чоловіком, батьком, хтось, з ким ви спілкуєтесь, і людина в очікуванні, що, ну, просто все зміниться і на нього поваляться якісь там всілякі гаразди в його житті, особливо грошові. Воно буде, воно, ну, якісь заробітки у нього будуть такі, що він буде задоволений. Ключі до цього він тільки-тільки отримує. Це ще, знаєте, треба опрацювати якісь можливості, які йому зараз вже надходять в житті, але, ну, це все одно якось воно не буде аж дуже швидко. Не показує мені такого філіжанка. Далі дивимось. Робота соціуму. От що тут нам треба б роздивитись? Взагалі, робота соціум. Оберігайте себе від, ну, тут будьте уважні, щоб ніякий там нежить, ніякі там, хто там чихає, кашляє поряд з вами. Будьте уважні до свого здоров'я, бережіть його, бо тут є така можливість чогось такого підхопити. Будьте уважні до розмови чоловік та жінка. Літери С, П, Р, зараз літера І, літера Л, літера Я, літера С, Щ. Так, от оці от літ... обмін новинами і підказка від чоловіка, де як ви можете себе захистити. Дослухайтесь, розгледіти треба.
Так, отут перемога, якийсь чоловік, він її отримає, робота соціум, щось він гарно, добре зробить, щас, ну, як заробить грошенят. Тільки, будь ласочка, розкажіть йому, що ротика треба тримати на замку, бо біля нього заздрісників аж відстрілювати можна. Багато. Не треба, щоб він дуже розп... Я, я розумію його почуття, я розумію, що людина собою пишається в якійсь там ситуації, але хай би помовчав, він би більше мав би в житті. Так, тепер отут запускається якась робота, чоловіком вона запускається, вона піде не дуже швидко, але піде і гарно піде. Щось він таке зробить, що, що дуже буде мати якусь вагу у стосунках, у спілкуванні з... Тут і чоловік, і жінка мені показані. Якась ситуація, яка буде йому корисною, бо він її опрацював, він знає, чого він хоче досягти, і гарні, цікаві якісь новини він буде мати після того, як він от щось конкретне він зробить, він запуск якийсь дасть, він тут як поштовх до чогось. Угу. Так, тепер тут жінку якусь дуже опікує чоловік. Тут робота соціум, якісь. Але така опіка цікава, знаєте, він з одного боку він як опікує цю жінку, а з іншого боку він обмеження їй ставить. Ну, можна зрозуміти, бо дивіться, наприклад, є і у нього обмеження. Оце, оце межа, де він може їй надати захист, а за цією межою все. Він вже там не авторитет, і він вже там не може вплинути на якісь ситуації. Тобто тому він її так само і опікує. Але це, знаєте, ну, вона відчуває його от любов до себе, що він це робить, ну, от з таким, знаєте, от не просто там це його робота, а з таким внутрішнім почуттям, що от він дійсно хоче дати їй захист, що людина для нього важлива, що йому важливо, щоб вона була в безпеці. Далі.
Ну, тут вже майже все. Когось ви там не забудьте привітати. Десь є людина, яка чекає від вас привітання з якимсь чи святом, чи день народження, може. Ну, там з чимсь, не забудьте, комусь нагадує філіжанка, бо буде вам потім так соромно, що це складно буде, <laughs> вам неприємно буде від того, що ви так є, могли забути. Так, далі дивимось. Що я тут ще бачу? Ну, тут комусь, як папуга, будете повторювати щось дуже-дуже там кілька разів. І все одно людина пропустить повз вуха. Це, знаєте, от коли людина зосереджений, зосереджена, не знаю, про кого тут мова, але ж більше про чоловіка насправді. Чоловіча енергія йде. Коли над чимсь зосереджений, щось у нього там в голові, в думках коїться, а і прослуха, що ви там казали. Тож не дуже там емоціонуйте з того приводу. Просто повторіть ще раз. Може, це і в сто двадцять п'ятий раз, але нічого. Там просто от щось людині спокою в думках не дає, і тому не чує нікого крізь, круг себе. Так, і ось тут жінка, якийсь як ланцюжок з чимсь у неї, отак коротенький на шиї, і темне волосся. Питання, у неї щось їй спокою, болісно так буде це питання, застрягне в неї в голові, там в думках стосовно чоловіка, щось він таке скаже, сказав, чи ні, тут скаже, тут сказав чи скаже. Тут не таке, що вона чогось чекає, а він то не робить. А тут взагалі-то щось їм сказане буде її хвилювати. Буде ходити з цим питанням і так довго буде ходити. Буде вам відповідь на це ваше питання, але трошечки згодом буде обов'язково. Хоча ви можете напряму людині ставити питаннячко, і хай вам розжує, що він мав на увазі. Щасливий мені показаний чоловік у навушниках, щось він таке слухає, спілкуючись з жінкою, це як через телефонну розмову. І потім цю розмову, це все буде обговорювати з якимсь чоловіком ще.
І щасливий буде розповідати, а то й заздрити буде, то хай би подумав, чи варто. Очки якісь спостерігають за вами, за тим, як ви закінчуєте, закриваєте якусь ситуацію. В одному випадку ситуацію з чоловіком, в іншому випадку десь у вас на паузу стає якась ситуація, і от цікаво, як ви будете, ну, тому, я не бачу, хто за, що за людина, тому, хто за вами спостерігає, просто цікаво, як ви будете далі діяти. От, знаєте, мов це для вас сюрприз, в певному сенсі це для вас сюрприз, що якась ситуація стає на паузу. То що ж ви тепер будете робити? Оце цікавість. А давайте подивимось. Кого? Ну, чоловік. Чоловік цікавиться, як ви цю ситуацію будете розрулювати. А там, де щось повинно у вас завершитись, завершитись, ну, там буде дві людини за вами спостерігають, які між собою спілкуються. І, ну, все ж таки більше мені жіноча енергія йде, які просто от як пліткують за вашою спиною. Знають про вас, багато чого знають, не все, але багато чого. І якусь ситуацію з чоловіком, вашу особисту ситуацію, вони між собою обговорюють. Можуть бути з вашої родини, можуть бути там сусідки, наприклад, чи співробітниці якісь. Може бути і так. Так, і ось тут от е- Янгол допомагає людині подолати складнощі, переможно подолати. Не просто так, щоб, знаєте, людина відчувала себе впевненіше, щоб не втрачала віру в себе. Отут віру в себе. Коли, знаєте, а я не зможу, а в мене не вийде, все вийде, все зможете, звертайтесь до Янгола з проханням, він обов'язково допоможе. Він не може втручатись, поки ви не просите. От просто не має права. Але якщо ви звертаєтесь з вдячністю, спочатку обов'язково дякуйте за те, що вам багато в чому вже допомагав, і потім вже про щось просіть. Обов'язково буде допомога. Він або людину приведе до вас потрібну вам на цей момент, або він по якусь підказку дасть вам, або взагалі налаштує вас на якийсь певний шлях, може ви в той бік і не дивилися, буде вас туди штовхати. Ну, там вже у них свої методи, і вони знають, як то робити. Просто просіть.
Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую за перегляд. Всім вам дуже бажаю від всього серця, бажаю вам гарного дня і гарних подій, і гарного періоду, бо тут не на один день показана історія, а тут на певний період вашого життя. І хай все влаштується якомога найкраще для вас, для вашої родини. І хай це просто надає вам таке внутрішнє щастя, що буде бажання і далі рухатись. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім пока!